Сьогоднішній день і це відкриття ж це ще один із доказів, що Господь своєю любов'ю продовжує перебувати серед нас. І турбота про тих людей, які не можуть самостійно ходити, рухатися, яку дав Бог на серця християн, вона доказ того, що Господь продовжує робити все, щоб і ті люди відчули себе щасливими.
Коли ти приходиш сюди і бачиш цих людей, що вони нуждаються, то навіть у цей літній період, коли люди відпочиваєш, то ти жертвуєш для цього і від, ну, отримуєш від цього задоволення, бо ти це робиш для слави Божої, не для себе, щоб прославився Господь.
Я раніше їздив на інші табори, і там були набагато кращі умови. Ну, від слова взагалі. На... І, і пам'ятаю, коли я сюди перший раз приїхав, я думав взагалі, куди я попав. Тому треба збирати свої речі і їхати додому. Але коли я тут побув тиждень, ви не повірите, я звідси реально не хотів їхати. І стоїть питання логічне, чому? Тому що тут дійсно тут надпис є «Табір єдність», і дійсно воно відповідає тому. Тут, тут дійсно відчувається присутність Божа, відчувається дійсно його теплота і любов. Тому, і, в принципі, я і сюди приїжджаю. Тут ще замічу дуже класні, сильні молитви. Раджу приїжджати.
Тут завжди є можливість потішитися в душі Богом, то, що ти можеш навіть свої якісь печалі поділитися і за тебе помоляться, тобі підскажуть, підтримають, це дуже велика справа.
Те, що ззаді вже фон, тут вже бруківочка, раніше тут не було. Тут раніше просто щебінь був, от тих там нових домиків і того всього не було абсолютно.
Ми тільки мріяли, мріяли там за ті будиночки, а в такий час навіть, ну це, це слава Богу, це, це просто чудо. Буквально за ну, рік часу такі зміни великі.
Да.
Хтось може мити, хтось може возити, хтось може прибирати, а хтось може просто фінанси дати. І є баланс, коли є баланс, тоді дуже гарно.
Ми бачимо багато молоді, і я дякую Богу за церкву Спасіння, що наша молодь тут, але хтось може фінансово, і ці домики, і багато благоустрою, і це ще не кінець, бо ще багато-багато потрібно. Так що, друзі, не можете мити, водити, возити, дайте гроші. І їх використають для, для Божої слави. Дасте сюди, це буде як для Христа, і ваша сім'я, і ви будете благословені.
Жертвувати треба завжди. Є таке правило, якщо є можливість зробити добро, то його краще зробити. А тим більше на таку справу в такий час, коли багато людей несправних з інвалідністю, тим більше в нас війна, і, напевно, їх буде ще більше, на жаль. Тому, якщо є можливість, краще стільки можна по можливості допомогти.
Мені сьогодні видали таку грамоту за сприяння. І я хочу всіх заохотити, щоб ви приєднувались, допомагали подібним заходам, бо стільки радості на очах цих людей, які тут перебувають, які проходять тут час спілкування. І це так надзвичайно, коли ти робиш щось фізичне, а ти бачиш, наскільки це змінює життя людей. Тому, якщо у вас є можливості, ресурси, або ви самі хочете стати волонтером, будь ласка, організація «Жест допомоги» з радістю вас прийме, і ви будете частиною великої команди, і ваше служіння, чи то фінансове, чи то молитовне, чи ще якесь, буде неодмінно дуже вагомим в очах людей і в очах Божих.
Хочу подякувати за те, що проводите і робите дійсно такі заходи, такі табори для людей з обмеженими можливостями. Чому це важливо зараз саме в час війни? І не тільки було це в час війни, тому що зараз дуже багато є в нас людей з обмеженими, скажімо, можливостями, це військові, да, які сьогодні потерпають, їх треба десь залучати, їм треба приділяти увагу. Ну, а саме ваша організація дуже багато з цим займається вже багато років. І якби у вас вже є напрацьований матеріал, і тому е, це дуже позитивно, ми це підтримуємо. Е, зі своєї сторони, все, що від нас залежить, ми це все будемо робити.
Тут багато вкладено праці, коштів, часу затраченого. Але я вірю, що всі ці жертви, всі ці затрати зафіксовані на небі, тому що сам Христос сказав: ви зробили меншим, зробили мені. Тому це свого роду свято, за яке я дякую Богові.